Цього тижня в Ужгороді свій 148-й сезон відкриє Донецький академічний обласний драматичний театр міста Маріуполь. Колектив представить своїм шанувальникам прем'єру «Ніч у Лісабоні». Її поставив київський режисер Юрій Одинокий, який написав п'єсу за мотивами одноіменного роману Еріха Марії Ремарка про найвищі людські цінності та випробування на тлі воєнних подій Другої світової.
Він дуже лягає на всі сюжети, які пережив не тільки Маріупольський театр, які пережила пів України. Я маю на увазі тікати від фашистів, да? Тікати якісь документи, якісь возня оця, спасатися. Моє завдання було цю літературу, дуже якісну, дуже високого гатунку літературу, перетворити в драматургію. Та людина, якому Шварц розповідає цю історію і дарує квитки, і рятує, вона стає, ну, по моїй п'єсі, стає успішним бізнесменом, да? Через там 30 років його мучить совість, що він забрав квитки, а сам на війну не пішов. І він приїхав, і він хотів би, він не міг знайти могили оцього рятівника свого, да? І тому він вирішив цей барельєф, якийсь такий, пам'ятну дошку, відкрити на тому місці, де вони зустрілись, на набережній цій Лісабону.
Роль Йозефа Шварца у виставі виконує Ігор Китриш. Його герой тікає від темряви та мусить зробити неможливий вибір. У ролі Гелен Бауман Олена Біла. Її героїня вміє любити, навіть коли світ розсипається.
Це одна з таких масштабних ролей для мене в театрі, в моїй кар'єрі. І дуже, дуже завдячую і долі, і можливістю працювати з таким режисером, і можливість працювати зі своїм чоловіком в парі. Ми обидва граємо і живемо велике кохання. Кохання, яким не надихались, кохання, яке веде через усе життя, і сам головний герой, якби спомин про цю любов, він хоче розповісти всім, щоб це увійшло в історію і було прикладом, бо якщо ми будемо згадувати, воно буде живе.
Андрій Луценко у виставі Георг Юнгерс, гестапівець, брат Гелен, який переживає за хвору сестру та всіма способами намагається повернути її додому. Актор каже, Ремарк описав іншу війну, проте не інакшу. Війна – це завжди трагедія, зруйновані оселі та поломані долі.
І воно перегукується сьогоденням, що ось цей карлік російський Путін розв'язав війну, напав на нашу миролюбиву країну, і у нас теж дуже багато еміграції, дуже багато людей без домівок. Ну, наш театр Його розбомбили, його немає. Спасибі Ужгороду, що нас приютили. І ми зараз не маємо свого приміщення, але робимо, творимо. Тобто нашому театру ця тема дуже близька.
Поряд із артистами Донецького академічного обласного драматичного театру роль Еріка Кауфмана у виставі виконує запрошений актор Володимир Горянський, народний артист України. Він уперше співпрацює з цим театром, однак знайомий із його історією, яку маріупольці невтомно розповідають на весь світ у виставі «Маріупольська драма». Нинішня прем'єра нестиме співзвучний меседж.
Сьогодні це буде на українській сцені. І обов'язково ми повеземо цю прем'єру, виставу за кордон, щоб, знаєте, не забули. І Європа теж не забувала, що війни, вони всі однакові. Розумієте, всі однакові. Це смерть, це горе, це сльози. І щоб це не відбувалося, ми ще раз нагадуємо про це. Про те, що війни треба зупиняти. Це ненормально в третьому тисячолітті, в сучасному світі, яке вже є штучний інтелект, я не все є. Що ще ділити, що треба? Розумієте? І тому цю фашистську тему, яку хтось хоче протаскувати, внести її в світ, це треба зупиняти. Не повинно бути так. Тому, мабуть, ця історія про це.
Перший показ вистави відбудеться на сцені Падійону в п'ятницю 15 серпня о 18:00. До слова, квитки на цей єдиний показ уже продано. Після Ужгорода «Ніч у Лісабоні» представлять у Дніпрі, Кам'янському, Києві, Житомирі, Одесі, Південноукраїнську, Черкасах, Луцьку, Хмельницькому і Тернополі. Ужгородським глядачам показати прем'єру вдруге планують у листопаді.